Ми проводили обговорення з представниками фракції Львівської міської ради викликів для місцевого самоврядування на досвіді депутатського корпусу Львівської міської ради. Намагалися з'ясувати, які висновки ми можемо зробити з дві тисячі двадцять другого року, як той новий досвід, який ми отримали після повномасштабної агресії, вплине на подальшу роботу поточного скликання Львівської міської ради.
Ми живемо зараз насправді бюджетом розвитку. Якщо чим живе кожен українець, то кожен депутат Львівської міської ради, він, як кожен українець, зранку дивиться новини з фронту.
В першу чергу це життєзабезпечення міста, створення умов, щоб стратегічні підприємства, це вся господарка міста, це наші мешканці, внутрішньо переміщені особи, які є сьогодні у Львові, які проходять через Львів. І так само ми сьогодні думаємо про те, що буде завтра. Це стратегічний проект, розбудова великого центру Unbroken, який сьогодні активно розбудовується у Львові. Це турбота про наших військових завтра, про тих поранених, про тих, хто прийде після війни.
Ми прожили минулий рік, кожного місяця практично змінювалися обставини. Перше, це була військова агресія, мали допомогти тим, хто постраждав від ракетних ударів, пізніше були перебої з енергоносіями. От кожного потім великий наплив вимушено переселених осіб. І цей рік не буде легший, тому що ми маємо бути готові до тих викликів. Наше завдання – забезпечити розвиток міста.
Єдине завдання як для депутатів міської ради, так і для кожного громадянина в цій державі – це одна ціль, якою є перемога. І всі ми, напевно, всі наші зусилля, вся наша робота скерована для досягнення цього результату і для допомоги державі, щоб ми до нього дійшли якнайшвидше.
Міська рада живе сьогодні, як і депутатський корпус міської ради, як і чиновники Львівської міської ради, як і всі українці, живуть підтримкою Збройних сил України.
Все робиться зранку до вечора, всі наші кроки, всі наші рухи, всі наші спілкування направлені і націлені на це, щоб іде левова частина виділення з міського бюджету на потреби Збройних сил України. І депутатський корпус робить все можливе для того, щоб залучити максимальну кількість партнерів з цілого світу, щоб вони теж допомагали і ми швидше здобували перемогу. І на життєдіяльність міста, щоб її все-таки підтримувати навіть в теперішній складний час. Все для фронту, все для перемоги.